Ігровий набір із Машею, яка співає пісеньку, та ведмедиком резиновою іграшкою для малюків. Новесенький, можна на подарунок, іде в коробочці. В комплект входить ось такий ведмедик, герой мультфільму, пищалочка. Він не маленький, гумовий. Ось так пищить. І Маша. Маша у нас пластикова лялька. Ніжки, тіло пластикове, взуття намальоване, ручки пластикові, резинова голівка, оченята закриваються і відкриваються. Зачіска у неї, волосся. І вона у нас співає пісеньку, коли ми натискаємо на животик. Повторює один комплект два рази і потім вимикається самостійно.